Дарій Мідієць посів царство в віці шістдесяти двох років. Вирішив настановити над царством сто двадцять сатрапів. сто двадцять. Так як в горниці було людей сто двадцять, коли Дух Святий зійшов. Вони мали віддати справи, віддати справами усього царства. Над ними було призначено трьох головних, трьох головних урядників. Одним з яких був Даниїл. І усі ці сто двадцять сатрапів перед ними урядниками звітували, аби цар не зазнавав жодних збитків. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців, сатрапів надзвичайною силою духу, цар мав намір, чуєте? Царя не проблема, що він єврей. Царя не проблема, що ти українець. Царя не проблема, що ти таджик. Бог любить всіх людей. В нього нема цієї проблеми. Але в деяких є, бо в них живе дух нечистий. В них живе заздрість. І цар надумував поставити його над усім царством. І це десь просочилось, знаєте. І що? Тому інші урядовці разом з сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Уявляєте собі, зараз на тебе, або на мене, або на Україну, от зараз є якісь, ну, от щось робиться зараз, розумієте? Щось, от щось колотиться зараз, знаєте, в якихось кулуарах, десь там в якихось кабінетах. Щось президент знає нас, щось не знає, щось знає Європа, щось не знає, щось знає Китай, щось не знає, щось знає Америка, і щось Америка навіть не знає. І щось колотиться, щось колотиться. Люди щось колотять. І вони сколотять собі щось на свою голову в ім'я Ісуса. Тому інші урядовці разом з сатрапами шукали приводу для звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли. Я просто думав, Боже, дай мені бути пастором, щоб на мене не знайшли. Дай, Господи, нам церкві в першу чергу бути такою, щоб на нас нічого не знайшли. Хіба те, що ми Богу служимо? Дай, Боже, нам президента, щоб пошукали, не знайшли. Вже навіть після смерті пошукали і не знайшли. А не так, знаєте, після смерті знайшли нарешті. А чого ж ви не, не, не знайшли, коли був живий? Вже коли втік з України, знайшли на нього щось. А чого ж ви не знайшли, поки він тут із всіма грошима сидить? Тому що беззаконня всюди. І вони шукають і не знаходять. Дай Боже прем'єр-міністра нам такого, який... А хто в нас прем'єр-міністр сьогодні? Шмигаль? Боже, дай нам, щоб Шмигаль був такий в ім'я Ісуса. Шмигаль, якщо ти мене будеш чути, брате, я тебе благословляю, будь таким, як Даниїл. Хай перериють всі твої справи і всіх твоїх міністрів, і нічого не знайдуть. Нічого не знайдуть. Уявляєте собі, ну це смішно, це анекдот. Аж важко вірити. Нічого не знайшли. Нічого не знайшли. Кажуть, що один раз злодій заліз до одного актора, знаєте, заліз злодій до одного актора, актор жив дуже бідненько. А він же думав, що він там, знаєте, набере, набере. І знаєте, коли злодій заліз, походив, походив, лишив десять доларів і написав, як можна так жити? <laughs> Як можна так жити? <laughs> От зроби такий прикол, щоб злодій заліз і каже, слухай, друже, ну ти благословений чоловік. Навіть хочеться покаятись. Не знайшли, читаємо далі. Нічого не знайшли, не могли знайти. Всьому він був вірний і не допускав недбальства. Через те й не можна було його звинуватити. Все, не можна. Що ж робити? І починається саме святе. Шукаємо там, де Бог. Нарешті ці мужі вирішили, нам не знайти проти Даниїла якогось приводу, хіба що пошукаємо щось проти нього в законі його Бога. Біблію треба читати тепер. Треба знайти щось по Біблії. Треба знайти щось по Біблії. А ти віриш, треба брати зброю? А ти віриш, що це треба робити? Давай ми щось пошукаємо віруючим, знайдемо на них щось в законі їхнього Бога. І вони шукають. Але в нас є мудрість, і тому Біблія каже, коли поведуть вас до царів, коли поведуть до влади, не думайте наперед, що казати. Бо дух, який у вас живе, дасть вам той час, що сказати. Давайте будемо жити чесним християнським життям. Без фальші, поважати владу, поважати всі служби, які є у місті, не ховатись, не боятись. Але якщо ми, як християни, просто виходите, як Христос, Він сказав, ось я, ось я, ось я, беріть. Я все відкрито говорив, я, я не ховався в кутах. Коли я робив так, я так робив, коли я те казав, я так казав. Але коли запитали про учнів, він промовчав. Він не зливав своїх учнів. Не будьте зрадниками. Якось ці урядовці й сатрапи прийшли до царя і сказали йому, живи повіки царю Дарію. Таке був у них привітання таке. Всі урядовці, царства, намісники, далі ви знаєте, скоротим трошки, що стається. Вони кажуть, цар, давай ми зробимо такий наказ, щоб тридцять днів, правильно говорю, хто там прослідкуйте, тридцять днів, здається, щоб нікому більше нічого не говорити, тільки одному царю. Знаєте, таке, такі лестощі, уявіть собі, цар собі жив нормальний, в нього було достатньо, ну, прийняття, він не страждав на занижену самооцінку. Ну, але такі сатрапи добрі, знаєте, ну, такий подарунок царю царю, ми так хочемо тебе уважити, давай хоч місяць часу. Ми всі будемо тільки казати щось добре тобі. От просто до тебе будемо звертатися. Ну, уявіть собі, де знайти таке? Знаєте, такі біснуваті люди, вони знаходять такі закони. Як можна такий закон придумати? Щоб цілий місяць звертатись тільки до царя. А якщо хтось молиться там, наприклад, іншому Богу, а хтось там іншому Богу, ну яка проблема? Ні, проблема. Все, який наказ був? Скільки днів хто прочитав, хтось чи ні? тридцять днів, от, алілуя, цілий місяць. От весь грудень <laughs> тільки просити в царя. Негайно подались до царя. Чують? Негайно подались до царя. А чому негайно? Тому що Даниїл в установленій порі, як вийшов наказ, там вище ви прочитаєте. Прочитайте вдома цей розділ. Ну прочитайте, ви получите ще більше. Прочитайте книгу Даниїла, ви прийдете ну, туди, слухайте, і навіть ну, Даниїл подивиться на вас, скаже, ти навіть мою книгу не прочитав.
Ну, ясно, він там не скаже тобі, не будеш в Царстві Божому, але, але ну, буде соромно, скажеш, я книгу Даниїла, ну, не міг прочитати книгу Даниїла. Це історична, правдива книга. Естер правдива книга. Читайте ці історії, вони, вони сьогодні дають сили, вони дають сьогодні бачення, пророчі книги на сучасний час, коли Бог буде творити щось нове. Вони подались до царя і кажуть, царю, ми знайшли одну людину. Не кажуть Даниїлу, нічого, просто, просто одну людину знайшли в царстві. Такі, знаєте, ну там є якась людина. Там там живе десь, там хтось там на хуторі якомусь. Там хтось такий цар, я не знаю, чи ти його навіть знаєш. Там такий якийсь є один єврей. Він щось там живе і щось молиться своєму Богу. А він, написано, коли вийшов закон в уставленій порі, йшов так само додому, і так само відкривав вікна в сторону Єрусалиму, і так само тричі на день молився і славив свого Бога. Знаєте, я чув колись, як один проповідник, який любить так само, як і я, пофантазувати трошки, він каже, ну він же міг сісти на диван. Ну, нащо було стояти на колінах? Ну міг так сісти на диван, ногу на ногу, і так ніби в мобілку дивитися, і там щось ніби читаєш, і говориш, достойні слави, достойні слави, достойні слави, достойні слави. От і відмолився один раз, от ніхто не засік, камери не зняли. Тоді не було відео. Вони троє там чи інші свідчили проти нього. І нічого не можна змінити. Цар підписав указ, вони підвели царя під, під цей указ, вони підвели царя під монастир, так би мовити, вони його підставляють, царя, цар нічого не розуміючи, думає, що сатрапи всі його друзі, і він підписує наказ, указ, і в кінцевому результаті, правильно наказ? Чи й указ теж може бути? Наказ, скажімо, добре, наказ. Підписує наказ, і в кінці це обертається проти його друга, проти Даниїла. І тут починається, знаєте, все. Все так швидко, швидко, швидко. Я вже це починав, тому ми вже не говоримо. Вони притискають царя, притискають, притискають. Вони просто тиснуть на нього звідусюди і кажуть, не можна цар порушити. І цар каже, я знаю, мій закон не можна порушити. Чого я такий закон прийняв? Може, він же й жалів. Але настає момент, коли Даниїл, який стояв там в президії, який стояв там на сцені, коли трьох юнаків його друзів хотіли знищити і кинули в вогонь. І Даниїл міг сказати, мене ця чаша минула, але приходить день на те, щоб стати царем, на те, щоб стати прем'єр-міністром, на те, щоб стати великою людиною, другою після нового царя, мі, ну, мідійського царя Дарія. Уявляєте собі, яка ціна була? Треба було заплатити цю ціну. Чому сьогодні так мілко плаваємо ми, християни? Ми не платимо ціну. Наші діди, наші батьки платили величезну ціну за віру в Бога. Величезну ціну колись росіяни, щирі росіяни, цих можна назвати росіянами, платили ціну, бо були одним народом Божим. Весь колишній союз стояли разом, були одне об'єднання, разом єпископа страждали, разом молилися. І не знайшлося людей в тій країні, які навіть ім'я вкрали собі, щоби став хтось і сказав, за одиницями Юрій Сипко, благословенне його майбутнє і його дітей і внуків. Про нього будуть говорити. Ще подібні до нього піднялися і сказали, це беззаконня в нашій країні, це беззаконня в нашій державі. А інші всі, знаєте, поклонилися, не помолилися, а тридцять днів я попрошу в царя, а потім буду знову проповідувати. Не буде так завжди, брати і сестри. Так завжди не буде. Бог посоромлений не буде. Бог посоромлений буде. Що сієш для власного тіла, пожнеш тління. Ті в нетлінні будуть, покійні, герої віри, колишні, які жили в радянський час. Герої віри страждали по таборах, по пещерам і ущелям, по всяким в козиних шкірах там, без їжі, без нічого страждали наші брати, платили ціну, і Бог потряс Радянський Союз. Без пострілів, без війни. Потряс Радянський Союз. Тепер українці, посвята потрібна Богу. Ми маємо платити ціну посвяти, не, не, не зраджувати, не ставати продажними, не платити хабарі. Церква в першу чергу деколи, знаєте, ще буває хабарі платить. І ще й каже, та що там таке, я там дав хабар і, і мені дали посвідчення водія. Я там дав хабар, мені дали, розумієте, с, с, цей е, диплом. Ми маємо бути прикладом. І так буде мінятися нація. Ціна. Якщо нема ціни, друзі, нема вогню на жертву. Вогонь сходить там, де є ціна. Ви скажете, Ісус заплатив ціну, Ісус заплатив ціну за вічне життя. Я не кажу, що ви не йдете в вічне життя. Я кажу, ти хочеш побачити, як Бог потрясе трускавець? Давайте будемо платити ціну. Чесні ми будемо. Впали, треба піднятися, покаятись, треба на всю країну, на все місто. Але сказати, так, от ми такі. Ми падаємо, але ми встаємо. І не боятися цього. А що тепер буде з церквою? А пастор впав. А що тепер буде з церквою? Єпископ там впав. А що там буде з церквою, той впав. З церквою буде все хорошо. Ісус не впав. Завершую. Початок був. Ми почали. Кінець був на початку. Нічого не може змінити. Шукає варіанти, його тиснуть і кидають Даниїла до левів. Найсумніший, здається, день. Настрій царя нікудишній. Як любив цар Даниїла? Я просто собі думаю, прийти в чужу країну, прийти в чужу країну полоненим рабом і стати другим біля Навуходоносора, стати важливим біля Валтасара, стати майже другим біля Дарія, але пізніше, може, він і став, бо вже такого вірного не було. Як можна Йосипу було стати другим після фараона? Це царство, яке поклонялось богам, сонцю і іншому, там цих богів в Єгипті. Приходить туди молодий юнак в тринадцять років, чи скільки проданий в рабство. Потім він в домі Потіфара, потім він в в'язниці. Він приходить і потрясає Єгипет.
І навіть був такий один фараон. Один фараон був, Ехнатон, здається, чи як там. Він був навіть цей, що дослідили і сказали, що єдиний цей цар, фараон, поклонявся одному Богу. І співпадають дати, коли євреї були в Єгипті. Євреї впливали навіть на Єгипет, на їхніх богів. І не любили єгиптяни цього царя. Він недовго був фараоном, але є статистика, є докази. Він поклонявся єдиному Богу. Тепер ви пам'ятаєте, що сказав Навуходоносор? А тепер пізніше Дарій напише, пізніше Дарій напише. Всьому царству поклонятися Богу Даниїла, тому що нема такого Бога, який рятує, тому що нема такого Бога, який спасає, тому що такого Бога нема, який може врятувати сьогодні на війні. Бог, якому ти служиш, воїн, пастор, брат, де би тебе не повели, вогонь чи вода, підеш, каже, через вогонь, є обітниця, не попалить, підеш через воду, не потонеш. Де би ти, брат, мене не слухав, навіть якщо ти втік через кордон, навіть якщо ти заплатив хабар, навіть якщо ти заніс і зробився інвалідом, бувши здоровий, я тобі скажу, прийде день, Бог тобі говорить. Якщо ти хочеш, щоб Бог тебе використав, тобі треба бути чесним і заплатити ціну за свою віру. Тоді Бог тебе почне піднімати. Тоді Бог почне піднімати свою церкву. Коли церква не буде продажна. Коли церква не буде продажна. Коли церква скаже, ми не будемо їсти з того столу демонського, ми не будемо сьогодні учасниками демонських всяких трапез, ми будемо служити живому Богу. Це, можливо, звучить трохи так, знаєте, а, а Бог все зробив. Я, я якраз і проповідую з того, що Бог все зробив. Я просто хочу, щоб моя Україна була вільна. Я просто хочу, щоб мій Трускавець був вільний. Я хочу, щоб наша Львівська область була благословенна. Я хочу, щоб Бог виконав призначення, яке Він обіцяв ще Аврааму, яке Він обіцяв моєму батькові, моєму дідові. Я хочу, щоб Бог виконав все те, що Він обіцяв один раз про Україну, тим самим американцям і іншим людям, і в Китаї, і де би не було. Бог говорив через різних пророків по всій землі. Україну Бог підніме, а прийшла війна. А прийшли бовани, а прийшли валтасари, а прийшла брехня. Як я можу тепер служити моєму Богу в такій от брехні, в такій нечистоті, в неправді? Як я можу служити Богу? Отак, як служили ці люди. Вони сказали, ми будемо служити моєму Богу. Ми будемо поклонятися моєму Богу. І Бог візьме тебе і мене, брат, сестра. Там, де ти сьогодні є, на твоїй роботі, на твоїй посаді, де би ти не був, готуйся. Готуйся, тобі говорю, пророче, готуйся. Ти не просто там працюєш, ти там світло в темряві. Якщо ти будеш світлом, Бог візьме і переверне то кодло гадюче на тій роботі, де всі, знаєте, як змії з'їдають один одного. Бог використає тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб потрясти ті царства. Біблія каже, ви ще не до крові змагались, борючись проти гріха.